З початку року в Ужгороді зафіксовано близько тридцяти нападів собак та котів на людей. У більшості випадків це були безпритульні тварини. Наразі лікування у міській поліклініці проходить близько десяти осіб. Проблеми із вакцинами, кажуть лікарі, нема. У січні завезли близько семисот комплектів.
Ну, одна собака була в прошлому році, перед тим була кішка скажена, і, і, ну, і щорічно то кішка, то собака. Буває випадки, що і домашні тварини, які не, не, не прививалися в плановому порядку від сказу, ну, які власники яких ігнорують планові щеплення від сказу.
Район восьмого березня, гімназії, там всі бачили величезні арави цих псів. Це е, абсолютно незручно, страшно, маленькі діти гуляють. Ну, мого кума, наприклад, вкусили, і людина мусила потім сорок уколів отримувати в живіт.
Вирішити ту проблему треба вихованням займатися тих, хто, як кажуть, собаку викидує на вулицю.
Я вважаю, що в нас є дуже потужні можливості у відповідних служб, щоб цим займатися і щоб цим не переймалися просто, просто населення.
Має працювати притулок для собак, де люди, які хочуть мати собаку чи іншу тварину, могли прийти і взяти собі.